Російські терористи знову вдалися до нічних ракетних обстрілів Миколаєва. Після другої години ночі 4 вересня у місті пролунала серія вибухів. Вчергове цілями рашистів стали об'єкти соціальної сфери, житлові будинки, готель і музей.
Чутно було 6 вибухів. Пошкоджень зазнали лікарня, поліклініка, дві школи і інфраструктура міста. Тобто розриви виникли на дорогах і перекрито окремі напрямки.
На місцях ворожих прильотів зрання працюють аварійні бригади, лагодять електромережі, газові комунікації та пошкоджений водовід. На цьому місці біля медзакладу комунальники розчищають перекриту проїжджу частину, а працівники лікарні прибирають знищені кабінети. Поки ми з обережністю ступаємо по цьому снігу битого скла, лікарі намагаються якомога швидше ліквідувати наслідки обстрілу, щоб поліклініка запрацювала якомога швидше. Це другий поверх, до якого в них руки поки, на жаль, не дійшли. У закладі вибито вікна, винесено двері, постраждали лікувальні кабінети, у палатах пошкоджено меблі та стелю. Приміщення майже повністю засипане уламками.
Сейчас находимся на территории педиатрического отделения. Первая, вторая амбулатория. Вот. Это наши педиатрические кабинеты, это прививочные кабинеты и мой кабинет. Практически все кабинеты повреждены очень масштабно. Разрушение мебели, разрушение потолка, компьютеры, холодильники в прививочном кабинете. Очень масштабное разрушение.
Вибухова хвиля зачепила і будівлю інституту післядипломної освіти. У закладі пошкоджено понад 60 вікон. Суттєво постраждала і матеріально-технічна база.
Вибачте, час, який зупинився для нашого Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Власне, годинник зафіксував хвилини прильоту і те, що відбулося. Ми вистоїмо і переможемо, бо наш державний прапор, хоч він і пошкоджений, і посічений, але він не впав, він вистояв. І вистоїмо ми, Україна переможе.
Під рашистський обстріл потрапили 26 житлових будинків. У них загалом вилетіло 74 вікна. У семи будинках частково пошкоджено дах. На щастя, жертв вдалося уникнути.
По Миколаєву чергове гатили ракетами з протиповітряної системи С-300, наскільки нам відомо станом на зараз. Можна сказати, буквально чудом залишився цей випадок без постраждалих, без травмувань та загибелі цивільного населення.
Наразі на місцях прильотів ліквідують наслідки злочинних дій російських окупантів. Один із медзакладів внаслідок обстрілу тимчасово залишився без опалення. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.